Доброго дня, любі малята! Зовсім скоро ми будемо з вами зустрічати Новий рік. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що це за свято і як його святкують в різних країнах. Новий рік – одне з державних свят в Україні. Святкується в ніч з 31 грудня на 1 січня. Це веселе свято, на якому відбуваються чудеса, виконуються заповітні мрії і бажання. Люди вітають своїх друзів і близьких, дарують одне одному подарунки, готують смачні страви. А ще грають у різні ігри, співають, танцюють, розпускають серпантин та конфеті. Новий рік відзначають у багатьох країнах. Кожна країна має свої традиції святкування. В Англії опівночі господар будинку відчиняє задні двері для того, щоб випустити старий рік, а вхідні – для довгоочікуваного Нового року. Найвідоміша новорічна італійська традиція – звільнення помешкань від мотлоху. Тож італійці у новорічну ніч викидають з дому всі старі або непотрібні речі. У новорічну ніч в Іспанії з'їдають 12 виноградин, по одній з кожним ударом курантів. У цей час в Японії люди прикрашають вхідні двері вінками з бамбукових гілок та соломи, щоб відігнати злих духів. А китайці в новорічну ніч запалюють величезну кількість ліхтариків, аби освітити шлях у новий рік. У Бразилії люди виходять до океану і приносять богині моря дари – квіти, дзеркала, прикраси. Їх у маленьких човниках пускають в океан з надією про захист наступного року. А жителі Куби до півночі наповнюють водою посуд і виливають її з вікон. Вода очищує, тому схожі традиції є в багатьох країнах світу. Є і в нашого народу новорічні прикмети. Найвідоміша з них: як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Новий рік потрібно зустрічати в обновці. Бажано на Новий рік покласти у кишеню гроші, які принесуть у родину багатство і добробут. Чим багатшим буде ваш стіл, тим краще буде Новий рік. І не забудьте провести старий рік.
В мене для вас є новорічна вікторина. Будьте уважні. Уважно розглядайте малюнки. Як називається свято? Так, звичайно, Новий рік. Так, а в яку пору року його святкують? Поміркуйте. Так, взимку його святкують. Так, далі. А як прийнято святкувати Новий рік? Люди прикрашають ялинку та пускають феєрверки. А що роблять люди на малюнку? Як вони виглядають? Вони веселі та співають пісні. А чим закінчується свято, любі малята? Люди знаходять під ялинкою подарунки. Ну що ж, любі малята, ще раз вітаю вас з наступаючим Новим роком, мирного неба нам над головою, міцного здоров'я та виповнення всіх ваших побажань. До зустрічі!